Рибалка. Дубль 2. <laughs> Так, приманочку дивимося, Рома ловить, Рома. Показує вам
ПВХшку, не буду показувати.
обрезок ПВХшки. Так, тут флюр, флюр, флюр. Спінінг, бачите, блюберд, блюберд, о, Рома, Рома. Так. Воно вже 4 мегабайта займає. Рома закидає. І нахуя я тебе знімаю?
Виложим буде, блядь, приходької компанії. Блядь, треба
Я оператор, оператор, да, я оператор.
Я ж блейд, блядь.
Джо Блейд, блядь.
Блядь, де ти?
Так, вот вам реальные события, реальные события.
Такое, як знаєш.
Вот о, давай, реальные события.
Опа, що за це?
То Роман ловить, о, Роман, ви бачите їбало яке?
Кончик, я знаю.
Кончик, кончик. У-у, ай-яй-яй. Витягуй, блядь, заїбав. Відео кінчається.